Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві тридцяте листопада, тисяча триста сімдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні десь близько одинадцятої росіяни пустили шахеди на Миколаїв. В місті було чутно роботу Пе Пе О, наче прильотів ніяких немає. А в сусідній Одещині теж вночі були шахеди, знову летіли на Одесу, напевне, по енергетиці. А вчора ввечері росіяни обстріляли район Південного балістикою. Росіяни минулої доби запустили сто двадцять два шахеда, сто чотири з них збито, вісімнадцять прильотів є по всій Україні. Ну і ще на Миколаївщині вчора вісім разів росіяни атакували Еф Пі Ві дронами Очаківську громаду, наче постраждалих немає. Щодо Херсонщини, на жаль, там двоє загиблих після російських обстрілів, ще семеро людей травмовані. І з гарних новин те, що знову на Росії є прильот по ен пе зе. Дуже добре, чекаємо на такі новини завжди.